Нескромний мер міжнародній співпраці Івано-Франківська може позаздрити чи не кожен регіон країни, з впевненістю заявив Віктор Анушкевичус під час чергового засідання міськвиконкому. Тут саме йшлося про виконання євроінтеграційної програми. Мер запевнив, дружба з понад двома десятками іноземних міст-побратимів принесе обласному центру додаткові 10 мільйонів гривень.
Якби так вся Україна працювала, як працює Івано-Франківськ, частину розвитку партнерських відносин і поглиблення євроінтеграційних процесів, то ми би були вже в Євросоюзі.
До речі, Івано-Франківськ може стати всеукраїнською моделлю співпраці з Європейським Союзом, адже створене напередодні парламентське депутатське міжфракційне об'єднання «Європейський вибір» займається пошуками такого міста. В рамках проекту в середині липня Івано-Франківськ відвідає посол Європейського Союзу Ян Томбінський.
До нас 10-12 липня повинен приїхати посол Європейського Союзу Ян Томбінський для того, щоб відвідати, ознайомитися з містом Івано-Франківськ як європейським містом, яке би могло бути використано в роботі цього міжфракційного депутатського об'єднання «Європейський вибір», з тим, щоб показати на практиці, що міста такого рівня обласного значення можуть багато робити для того, щоб Україна прискорювала свій вступ в Євросоюз.
Загалом нині мерія реалізовує 7 міжнародних проєктів технічної допомоги, які мають на меті покращити ситуацію у економічній, екологічній, туристичній та культурній сфері Івано-Франківська. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.